Я наш нарід всім серцем люблю, і душа моя віщує, що його велика доля жде. Ці великі слова великого Юрія Федьковича, якого в цей день ми згадуємо і шануємо, сто дев'яносто річчя від дня народження видатного письменника і публіциста, нашого буковинського соловея і буковинського кобзаря, як називав його власне Іван Франко, просвітителя і інтегратора, який хотів бачити українську молодь освічену і креативною і в єдиній Європі, який підтримував навчання рідною мовою, бо створив буквар для дітей Буковини, але й добре знав іноземні мови, зокрема німецьку мову, який був представником місцевого самоврядування, адже двічі обирався на поважну посаду голови Путильської громади, який хотів бачити вільну і красиву свою землю, і про це писав, про це говорив. Тому завжди підтримував зв'язок через листування з інтелектуалами, просвітянами, журналістами, був редактором найдавнішої газети «Буковина» на території Чернівецької області. Ми шануємо і пам'ятаємо спадок Юрія Федьковича. Дякуємо кожному, хто примножує і прославляє його. Дякуємо Збройним силам України за те, що сьогодні можемо згадувати його і разом з просвітянами і освітянами, літературознавцями і письменниками, скульпторами і будівничими тут сьогодні пошанувати його творчий доробок. Слава Юрію Федьковичу! Слава Україні!